Захисники Сергій Мороз та Андрій Фомахін розпочинають серію візитів до Лозівської спортшколи «Юність». Захисники оформили в Дії послугу «Ветеранський спорт». Вона дозволяє отримати від держави 1500 гривень для занять спортом. Чоловіки обрали плавання.
В силу свого поранення я тільки можу в басейні. Іншим спортом не можу. Постійно приймаю участь у іграх нескорених. Це така державна програма, це реабілітації інвалідів війни. От, це дуже чудовий басейн. Я перший раз після реконструкції в цьому басейні. Ну, все просто це на вищому рівні.
Дякуючи тому, що в нас є басейн, також для моторики всього тіла. Це дуже необхідно, бо виникає так, що під час побуту мало задіюються поранені кінцівки, і вони згодом перестають працювати.
Задля покращення самопочуття захисники радять побратимам скористатися послугою. Отримати кошти можна, оформивши заявку на порталі Держпослуг. Гроші необхідно витратити протягом кварталу.
Ми це питання вирішили, налаштували термінал під їхні картки, і з п'ятниці вони почали вже відвідувати. Також запрошуємо всіх долучитися до заняття спортом. У нас можна отримати послуги з настільного тенісу, фітнес-зала, басейна, спортивної зали для футзалу, зал вільної боротьби, також лазні.
Послуги ДЮСШ набирають популярності серед ветеранів. Найчастіше вони обирають плавання в басейні та заняття на тренажерах, говорить директор спортшколи Олександр Холодинський.